І так, зараз я хочу показати, як проходять мої будні. Ой-ой-ой, я не залізу сюди. Там на задньому фоні ви можете почути, як одне нещасне козеня, яке вважає, що воно голодне і не їло дуже багато, починає верескотіти і вимагати мене їсти. Ще ягнята підкрикують, але то таке. І моє порання починається з того, що я збираю волосся. Зараз я його зберу. Козенят? А, ну да, ну мої предані фанати бігають за мною. І у мене тут така місцина. Ось така місцина. Покладу я тут таке телефон. Відро, мій доїльний апарат. Відро. Моя куртка для поранки. Там в мене є якби шматка для витирання вим'я кози. Молоко з поділками для козенят вже нагріте. У нас тут all inclusive. Так, розпочинаю я з того, що збираю волосся. Збираю волосся. І дивлюся, чи мені не знеслись качки. У мене качки вже несуться і несуться скрізь. Яйця я збираю. Молочко. Так як їх троє, то це треба. Вони дуже скачуть. Як це показати, щоб було видно? Ой-ой-ой. Мабуть, і так. Іди сюди, хто перший? Давай. Починається. І тут починається війна, бо кожен хоче видерти. А я тако ногою їх від... Гайда звідси. Дайте, хай він посмокче, потім будете смоктати ви. Ось такі війни починаються. Титанів. Але я їм дозовано кожному однакову кількість. Тому ось так. Зараз їсть у мене хлопчик, який, ну, мабуть, який не самий хитрий зі всіх. Бо от козуля і більший цапок, ну, вони дуже хитрожопі. А ось цей такий не дуже він хитрожопий. Ей, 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 пальці залиште мені на місці! Ех! Ну, наглі, я кажу, кози — це та порода, яка дуже нагла тварина. Ну, що ти зробиш? Так, зараз доїдає цей цапік. Ні-ні-ні, він ще не поїв свого. О, вибач мене, ти далеко полетіла. Щось я не розрахувала свої сили, в мене коза мала полетіла аж в стіну. Ну нічого, таке буває. Так, тепер твоя черга. Тепер козуля їсть.
Ай! А цап мені хоче прям пальця відгризти. Ну то тихо. Алло, алло, до побачення. Ну ти ж гризеш мене. Була б я б козою, ти б з голоду помер би давно. Так гризе. Ото страшне. О, все, тепер твоя черга, гайда. І я помітила, що коза і ось цей більший цапок, останній, яку я зараз годую, вони дуже швидко випивають молоко. Той так швидко не смокче. І зараз я перестала, я годувала ще вівцю, ягничку одну підгодовувала, їх теж народилося троє козенят, і ягниця, ну якби вівця мама, вона відмовилася її, якби не те, що відмовилась, вона її не годувала, вона їй не додавала молока. Я побачила, що двоє інших ягнят прям ростуть гарно. А та ягничка, яку я підгодовувала молоком, вона була маленька. Ось, і я її годувала теж майже місяць, вона була теж молочко їла. Але зараз вони... Ай-ай-ай-ай-ай. Все випив? Випив, нема нічого. Але зараз вона почала самостійно пастися, сіно їсти, то я вже полишила її годувати з бутилочки. Так. Тепер я заганяю цих козодітей. Ой, я кажу, це життя на господарстві, вся в соломі, я кажу. Але то таке, то приємні радощі. <laughs> Йдіть сюди, цапенята. Тепер їх заганяю, бо вони мені не дадуть подоїти козу. Цапіки! Давайте в свій домик. Коротше, заганяю цапенят в свій домик. А заранько я піду підготувати козулям вечерю. Мені ексклюзивне відро, яке побив баран. Набираю ячменю. Беру трішки макухи соняшникової і макухи соєвої. Потрішки, бо я їм вдень давала. Перекалапецькую. Калапець, калапець, калапець. Але дам трохи більше ячменю, бо ще ж ягнята. Вівці буду допомагати їсти. Отак розкалапецькала. Отак, відро мені розбарабанив баран. Його вже немає, вже чоловік зарізав. А бачу, качкам така ідея не сподобалася, вони теж їдять. Беру відро, всипаю трішки частину вівці і ягнятам.
Зажену їх, інше я залишу козі і буду козу доїти, а їх закрию. Верещать, як підбиті і прирізані, наче їх ніколи не годую, наче вони мене з голоду помирають. Коза особливо хоче, щоб я паслася біля неї, тому що як я тільки приходжу, вона щаслива, довольна починає пастися, а як тільки я йду, бо в мене є купа справ, то це вереск на все село. Я не знаю, як вона не захрипла, але до ранку вона буде точно захрипша. Але люди, які зараз повиходили на городи і щось там роблять, вони точно думають, що з нею знущаються. Або що вона трішки з привітом. Ну, не знаю, це така особливість, мабуть, всіх кіз. Бо всі хочуть, щоб господарка була біля них. Снежка, Снежка, ану поділися мені, чого ти кричиш на все село? А? Що? Так, зараз буду їх вести і буду доїти цю принцесу. Пригнала я своє господарство і зараз буду продовжувати поранку. Даю козі. На, їж. Ти так стала, ну це як тебе доїти? Ну і таким чином буду доїти козу. Підмиваємо гарно вим'я. І тепер моя ганчірка, яку я декілька разів на тиждень змінюю. Кидаю стирати і беру іншу. Гарно витираємо вим'я. Намагаюся я також струсити, якщо на ній є щось лишнє. Перші стівки стіжую на землю. І дою. Раніше доїла 3 рази на день. Зараз перейшла на 2 рази на день, бо мені немає як лишати меншу дитину. Бо якщо щоб бігати, оце постійно доїти. Бо якщо старші вони собі граються, ну тобто вони вже такі, якби більш дорослі, ти їх можеш в будинку залишити, чи вони на вулиці будуть біля тебе бігати. А меншому 10 місяців його в будинку самого не залишиш. Ну, якби без нагляду. І з собою не візьмеш, бо він не ну як, що він тут залазити мені ходити біля мене? Ні. В колясці він сидіти не буде, бо в нас залишилася одна частина коляски в Польщі, а одну частину я привезла, виходить, люлька. А прогулянковий варіант у нас залишився в Польщі. Ось.
А в люльки, от я її зараз з ним гуляю, там нема де його причепити, а він починає вставати. Йому цікаво, і він починає вставати. Тобто, ну, може вивалитися, то якби не варіант його туди садити і самій поратися, бо його треба прищібати. І це треба інша коляска. У нас є прогулянкова, але її треба постирати, щоб чоловік керхера підключив. Я її постираю, думаю, можливо, вже після Пасхи, бо ці дні в нас не виходило, ці тижні, чоловік працював по суботах, а як одну суботу не працював, то вдома в нього була робота. Видоїла. Дякую. То й таке. Зараз вона доїдає, і я її закриваю хліві і спускаю їм сіна. Отак. І до наступного ранку. Зранку та ж сама процедура. Ще качкам зараз я підсиплю їжі, щоб вони перед сном поїли. І додому. Тому кожному дякую, хто дивився це відео, хто був зі мною. Ой, втомилася дійсно. За цей день втомилась, багато роботи переробила. Багато роботи переробила і втомилася. Всім гарного вечора, Божої охорони, щоб для кожного була ця ніч і наступний день спокійними, тихими, щоб нарешті припинилася ця війна жахлива і наші рідні, наші близькі повернулися додому живими, здоровими і цілими. Що найголовніше. Всім до побачення!